Дорогі друзі, у нас велика радість прийшла. Прийшов дощ. Нарешті. Нарешті. Я вам навіть не можу передати, як ми вже чекали того дощу. У мене бочки пусті вже давно, ну я розповідала. І тут нарешті вже дощ. Нарешті. Ой, слава Богу. Слава Богу. Але я зараз якраз зібралася йти готувати посилки. У мене сьогодні на відправку дві посилки. І ось якраз як я вибралася, тут розпочався дощ. Ну, але нічого. Може, він не буде довго йти. Хоча, хай би йшов. Я що-небудь вдягну на себе і піду викопувати. І так, головне, щоб йшов дощ. Ну ось і перестав трохи дощик. Е, вже два рази пускався. Перший раз то взагалі дуже страшно почався. І, і не дуже так він довго був. Хвилин, я знаю, десять-п'ятнадцять від сили і перестав. Я вже думала, що не буде. Якось так легше дихати. Ой, гримить воно. Але в голові так погано. Так погано крутиться голова. Оце в мене продовжується. Якісь ті незрозумілі штуки в голові. Дуже крутиться, дуже паморочиться. Хитає на всі сторони, я навіть не знаю. Мені прямо страшно. Мені прямо дуже страшно від цього стану, який в мене відбувається. І я не знаю, що це таке. Е, так, але я готую посилочку. І зараз я покажу все те, що я зібрала в ящичок. Так, ось ці рослиночки, що в мене замовили. Пані Людмила. Це ваші рослинки. Ось два види бруслини. Зелена, жовтенька, незабудки. Ну, вони перецвітають вже, то ви розумієте, що зараз в них вигляд вже не такий, як був на початку, але то не страшно. Ви їх посадите, Щось вкоріниться, щось насіється, бо ж буде насіватися так само і, і буде у вас незабудок в садочку багатенько, буде дуже гарно. Так, очітки. Три види очітків: скельний, триколор і червонолисний. Ну і спірейка. Японська спірейка. Так, ну і це не все, це не все. Ще мускарики. Ну і це ще не все, це не все. Ще мускарики ось. Пані Людмила, так як ви казали, щоб без землі, то я старалась, старалась так, щоб по максимуму від, відбити, відколупати. Ну, все рівно там трошки є земля, бо, бо як. Ну, в общем, ось так. Ну і все. Зараз буду це все пакувати. І приїде чоловік з роботи і будемо вести на пошту. Ще хочу сказати вам, шановні жіночки, що я дуже радію, коли ви робите замовлення. Звісно, знаєте, скажу вам, що, можливо, не все так воно ще в мене е, ідеально. Бо, ну, як ви знаєте, ви ж, якщо ви дивитесь і мої відео, то ви знаєте, що я в цьому році вперше зайнялась оцим, що я продаю свої рослинки. Ось, і, ну, перший рік. Це, це моя перша весна. Ось, ну і надалі, я сподіваюсь, в мене буде ще краще все виходити. В будь-яких справах потрібно мати такий опит, да? Набратися опиту. Тому досвіду, досвіду, не могла ніяк згадати це слово, набратися досвіду. Так ось, ви мені допомагаєте набратися досвіду, бо ви робите в мене замовлення, і я вам щиро дякую. Я дуже тішуся, коли ви в мене замовляєте рослинки, я дуже тішуся. Ось від останньої посилочки, яку я відправляла, минув тиждень. І хоча роботи в мене достатньо, знаєте, я, мені нема коли сумувати. Мені нема коли сумувати, мені нема коли скучати. У мене роботи тут дуже багато в садку. З рослинами, з розсадою і, і зо всім. Ось.
Але коли таке затиш'я, ніхто мене нічого не питається, ніхто мені не пише, не дзвоне. Я вже так розстраюсь. Мені, мені від цього робиться дуже сумно. Я вже так думаю, ну все, все. Ніхто не хоче більше в мене нічого замовити. Ні, ну я розумію, що м- вибір ще в мене не настільки великий. Ось, але ну, я ж тільки розпочала, як я вже вам сказала, я тільки розпочала і м- я навіть не можу охопити, е, щоб начеренкувати, чи навіть викопати і розсадити все, що би я хотіла. В мене просто не вистачає рук, рук і часу, знаєте. Тому все поступово, так як я вже вам казала, все буде поступово. Щось буду черенкувати, щось буду викопувати, розбирати на запчасті <laughs> і розсаджувати по іншим місцям, по іншим горщикам. Ну і так поступово, поступово буде збільшуватись асортимент. Ось, бо ж так само разом з тим, що я вам продаю рослинки, то коли вже в мене з'являються гроші від того, що ви в мене щось купили, то я собі стараюсь купити якісь нові рослинки. Ось, і в майбутньому так само буду їх розмножувати. І, ну, ось так, так воно. Так воно є, так воно має бути в цій справі. Так що дякую вам за те, що робите в мене замовлення. Так, пані Людмила, ось так все спакувала в коробочку. Тут між горшечками е, виходить, якщо якесь пространство, то я стараюсь його чимось затулити, так, щоб всі горшочки, всі рослинки стояли тісненько один до одного, і тоді з ними нічого не станеться. Тоді з ними буде все добре. Так що, якщо ви тут в коробочку, коли розпакуєте і побачите, що тут коробки з-під яєць, <laughs> наприклад, да, то ви не дивуйтесь. Це так треба. Так треба. Щоб рослинки гарно доїхали, тому я мушу так робити. Ну все, зараз буду заклеювати.
Так, Вікторія, сподівалась я, що спакую вам іриси повністю на всю довжину, такою, як вони є. Ну, от оцей ірис, та він самий довший, наприклад. Нема в мене такої упаковки і такої коробочки. Я вже виходжу з тої ситуації, як я можу упакувати. Тому, ну, здебільшого, іриси з квітками все одно не доїжджають. Ви ж самі це розумієте. Я їх підписала. Там на листочках, на зелених листочках я ручкою написала, де який знаходиться. Ось, я думаю, ви там зрозумієте. Так, ну ось Вікторія. Отак я спакувала вашу посилочку з ірисами. Ну, так як я вже сказала, квіточки прийшлось обрізати, тому що, ну, це нереально їх спакувати так. А так дуже все, дуже все добре. Ну і все. Збираюсь зараз. Чоловік приїхав з роботи. І ми їдемо зараз на нову пошту. Так що ось ця посилочка. Так що ось ця посилочка верхня їде до Вікторії в місто Київ. Це ірисики. І нижня посилочка їде до пані Людмили в Житомирську область. Ну, все, шановні паняночки, зустрічайте свої посилочки. І до зустрічі. Всім па-па!